У цьому році Україна вдруге відзначатиме День української державності. Точкою відліку цього свята вважається рік заснування Києва, а святкують його у День хрещення Київської Русі. Давайте дізнаємося, чи добре кам'янчанам відомі знакові події з історії становлення державності та що вони знають про День державності загалом. Скажіть, чи знаєте ви, з якого міста розпочалось державотворення в Україні?
<laughs> Нет, <laughs> наверное, с Киева.
Київ. Так.
Київ.
Державотворення, ну, мабуть, з Києва.
Ось у нас головне місто в країні, столиця.
А, Київ.
З Києва.
Е, мабуть, що з Києва.
Нет, я честно не знаю.
З якого міста розпочалось державотворення в Україні?
З Києва?
Так.
Ну, я думаю, що десь Львівська область, Івано-Франківська.
Ну, з Києва.
З Києва.
З Києва, мабуть.
Державотворення? Ну, з Києва ж, мабуть.
Державотворення в Україні.
В Україні. Столиця.
Столиця, ну, Київ.
Ну, я не знаю.
Ну, це столиця.
Київ, наверное.
За якого князя розквітло українське державотворення?
Володимир Великий.
Володимир Великий. Великий, так.
О... Володимир Великий.
Князь Володимир Великий.
Да, Володимир Великий.
Ну, Володимир.
За якого князя розквітло державотворення?
Володимир Великий.
Володимир Великий, да?
А Володимир Великий?
Князький?
А, Володимир Великий.
Володимир.
Блин, я забыл. Стыдно так.
А? Володимир Великий.
А, Володимир, точно.
Володимира Великого.
Так.
Так, це мене краще чоловік історію знає.
Можливо, скажете ще символи державності.
Герб, прапор, гімн.
Тризуб же ж перший.
Символіка, власний, власний гімн, власний, ну, прапор – це теж символіка вважається. Незалежність, обов'язково незалежність.
Герб, український флаг.
Тризуб, калина, християнство, гривна.
Герб, прапор, гімн.
Символи державності.
Ну, тризуб, прапор. Що там ще?
Вишиванка, калина. Скажи що-нибудь.
Тризуб.
Так, прапор, так, так.
Ну, це, ну, мабуть, створення флагу, гербу, таке, ну, створення держави, ну, щось, мабуть, таке.
Соняшник. Ем,
Ну, тризуб.
Сейчас, да, тризуб, да, е, пшениця, е, м, не знаю, мак може.
Ну, прапор, герб, е, назва країни, що ще українська мова, мова, ем, не знаю, література, можливо, я щось забула. Ну, здається, все чи ні?
Да. Е, калина, верба, е, герб, прапор України, тризуб. Ну, це і є герб.
Ознаки державності.
Ой, тут вже буде складніше. М, Ну, е, це ко- е, народ повинен розуміти, що він окрема, е, окрема народність, він має, с- повинен мати свою мову, е, літературу, своїх е, культурних діячів, свого пре- о, о, ну, президента, князя, там, е, що-
Боротьба за незалежність, суверенітет.
Боротьба за незалежність.
Суверенітет.
Как по мне, так э, это выполнение законов. И самое главное, чтобы держава піклувалася за э, выполнением этих законов.
Ось такими були відповіді наших кам'янчан. До речі, з першого вересня Україна переходить на новий юліанський календар. Тому День української державності переноситься з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте. На цьому все. До зустрічі у новому випуску.